Компанія Green Way Auto знову привезла в ідеальному стані Volvo V50. Останній рік випуску цієї моделі 2012 року із Швейцарії. В ідеальному стані по кузову, технічно, салон, зовні питань немає. З класною історією, красивий колір такий синій, на сонці переливається під фіолетовий аж. І в хорошій комплектації. Зараз детально все розкажу і покажу. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. І в будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО. МРЕО прямо біля нас, вулиця Миколи Грінченка, 18. Там знаходиться автосалон, там таких Volvo штук 20. Є що вибрати. Отже, конкретно по цьому екземпляру. Максимально близько буду показувати кожну деталь. Зразу диски, колеса 205 50 R17, Pirelli, літня хороша резина. Нюансів по кузову немає. Скло все оригінальне по периметру, але лобове мінялось. Мінялось на лобове і мінялось воно в 2021 році. Хто не знає, в Європі не пройдеш техогляд, якщо є скол на стеклі. Ну, зато оригінальне свіже. Релінги є. Ззаді парктроніки є. Ось такі міні-спойлери є. Класна штука, сюди не так закидає грязь. Зйомний фаркоп, в багажнику лежить, покажу. Хромова така накладочка, це, як правило, тільки 12 рік. Якщо 12-го року я, ну так, по статистиці зустрічаю Volvo V50, то тільки тоді ця хромова накладочка. Рестайлінгова модель. Тут двигун 1,6 дизель D2, 115 кінських сил і працює в парі з механікою шестиступкою. Ось гляньте.
Стан по кузову. Хто не знав, ще раз повторюсь, ось ці накладки низ дверей і пороги — це все пластик. У Volvo все продумано, тому ніякої корозії немає і не може бути. Красивий колір. До речі, автомобіль заведений, працює. Чуєте, як тихо і рівно. Леди, денні ходові вогні, лінзована оптика, бампер без піскоструя. По автобанам цей автомобіль не ганяв. Зазори, гляньте, ідеально всі рівні. Є тут датчики світла, датчики дощу. Так, тепер по історії. Зразу ж ось фаркоп зйомний. Два ключі, до речі, є. Значить, машина Швейцарії, 12 рік, 5 місяць. Був власником Матіс, якийсь там Матіс Олберг, і він же ж вписаний і в сервіски. І ось всі записи. Ну, наприклад, 5 місяць, 24 рік було 247 тисяч. І ось обслуговувалось на Вольвовському СТО. І відмітки є, де що, коли мінялось. Вон акумулятор мінявся в 2020 році. Ну, він як новий, можна сказати, класний, класно працює. Ці всі записи є. Ось бачите, багато-багато. Як правило, просто там пишеться кілометраж, дата і все. А тут ще й розписано, що мінялось. Це плюс. Сертифікат є, машина розмитнена, в будь-який момент готова до першої реєстрації. Ціна питання першої реєстрації вам обійдеться приблизно 7 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%. Дуже класна шумоізоляція цієї машини. Показую, он гляньте, який товщини войлок це з одної сторони, і їх там два, тут і тут. Також тут є підсилювач. Вон. Дуже офігенний звук. Акустика з класними басами. Хто полюбляє, то сподобається. Тим більше тут хороша шумоізоляція, такий збитий автомобіль, звичайно, акустика. Ну, по акустиці це відчувається. Салон. Салон, гляньте, як новий.
Такий стильний, сучасний, комбінований салон з такими прошивками. Це шкіра. Тут шкіряні вставки, якщо дитина, там крісло і сюди ногами, то просто витер собі, да і все тряпочкою. Ось карти. Ну ось скло, якщо камера передасть, то видно ще 12, да? Шведен 12. 12 рік, навіть скло йде. Водійська карта частіше всього царапається, стирається, витирається. Гляньте. І водійське крісло, гляньте, в якому стані. Дуже-дуже акуратно їздили, бережна експлуатація. Шкіряний мультируль, є круїз-контроль, управління магнітолою. Датчики світла дощу є. А, автоматичне світло. Бортовий комп'ютер, система старт-стоп. Ось ці заглушки часто відлітають, тут вони є. AUX USB є. Шестиступка. Двохзонний клімат-контроль. Радіо Рокс, як завжди, слухаємо. Це не реклама, а просто вподобання. High Performance Sound, підсилений звук. Два ключі. Пробіг на сьогоднішній день 252 тисячі оригінальний. І повірте, цей мотор від'їздить ще скільки ж і питань не буде. Масло не бере, турбіна отлично, форсунки отлично. Ось оберти, ніяких помилок, все зафіксовано, все красиво, чітко. Дуже класно, швидко заводиться. Дзеркало з автоматичним затемненням і козирки ці з двома лампочками завжди. В хороших комплектаціях. Так, йдемо далі, ще подивимось салон з цієї сторони і послухаємо двигун.
Комплектація Momentum. Зборка бельгійська. V50 збиралась на заводі в Бельгії. Ніколи не буде болячок у Volvo ось тут понизу дверей. Наскільки якісний лакофарбове покриття, кузов і так далі. Завжди тут є накладки, ногами не витираються. І комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Теж крута штука. Ось стан салону. Ці всі матеріали дуже якісні, м'які. Якщо чесно, у Volvo пластика по мінімуму. Такого жорсткого пластика. Це все якісне, м'якеньке. Так, тепер двигун. Дизельний двигун 1,6 дизель D2 маркіровка його. Новіший двигун на цих рестайлінгових. Це вже той, що восьмиклапаний. Він простіший, потужніший і новіший. Ось турбіна Garrett. Найдешевша заміна ГРМ. Один ремінь, один ролик ось тут. Ціна комплектора 3000 гривень, а ціна роботи заміни від 2 до 3 тисяч гривень, в залежності на якому СТО ви робите це. Немає ніяких картерних газів. Екологія, до речі, на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось і не потрібно. Тут нічого не кидає. Топливний фільтр. І ось акумулятор, до речі, оригінальний ставився. Ось робота. Наскільки рівно і тихо. Якщо йде вібрація на кузов, хто не знав, то треба поміняти ось цю подушку. Це гідравлічна, а тут вона пересихає і потім йде вібрація трошки на кузов. Замінили і все. Ціна питання від 2000 і до 3000 гривень її. В залежності якого виробника. Можна і самому поміняти.
По вихлопу. По вихлопу тут все добре. Нічого не парує, не димить. І там знизу все красиво. Піднімали, дивились. Якщо камера передає, то я думаю, ви побачите. Не взяв я сьогодні товщиномір, на жаль. Поїхав він. По кузову все дуже-дуже класно. Тому, друзі, класний-класний екземпляр. Оригінальний пробіг, класне обслуговування. Візуально там на 5 балів з плюсом виглядає. По п'ятибальній шкалі. Класна ходовка, я їздив, щеплення, тут питань немає. Дуже-дуже хороший стан, друзі. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. І також анонсую, що кожен тиждень у нас нові поставки Volvo з Європи. Відбираємо найкраще і кожен тиждень привозимо. І на цьому тижні будуть свіжі поставки. Ще 3 штуки приїде. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки. Рекомендуйте друзям. І приїжджайте. Є з чого вибрати. До зустрічі.